Став руку, блядь!
Я розказую, що
Я поотвічав собі не приберу. Став руку, нахуй, блядь!
Це відео з мобільного телефона затриманого головного військкома Рівненщини. На ньому він лупцює свого підлеглого, чути розмову про наркотики.
він каже, покажи сумку. Я показав сумку, він там бачив ще ну, і цю наркоту, і траву, і траву, і, і траву, і, і порошок.
Яку наркоту? Яку? І порошок. Ти мені, мене не цікаво, мене не цікавить трава.
І порошок.
Згодом у Д Б Р повідомили, що затримали керівників обласного та районного військкоматів Рівненщини.
Полковник та підполковник довідалися, що водій стрілецької роти однієї з військових частин Рівненського районного Т Ц К та С П планують доповісти про їхні порушення під час служби. Вони вирішили цього не допустити та побили чоловіка.
На відео помітно не просто стусани. Один з затриманих лупцював чоловіка битою, знімав це на мобільний телефон. Після цього комісар змушував вставати підлеглого навколішки та просити пробачення. Президент України дав термінове доручення перевірити всіх військкомів, а на засіданні ставки наказав Залужному звільнити скандального одеського військкома Борисова. Раніше останньому повідомили про підозру за фактом незаконного збагачення. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді двох місяців під вартою.